Тімко заводить машину. Бусі, дивіться, яка у нас клумба. А? Сама себе насіяла. Бур'яни, а так гарно, боже. Все, ми йдемо до мамулечки. А тут ще більше, я щось сюди дивилася, туди ні. Але гарно. Цих людей ніколи вдома нема. Добрий день. Де ми були майже тиждень? А ми хворіли, Бусь. Ми хворіли. Мирон, я, потім Діма. І що було у нас? Ротавірус! Добре, що вже всі здоровенькі, нічого, нікого не болить. Вілічка проситься в хату. Це за хлопчик-горобчик. Добрий день, добрий день. Ми до вас в гості приїхали, Вільям. Вільєм, Вільєм, Вільєм. Такий в мене видок, будемо збиратися. Зараз ще поїдемо по справах по селі, а потім хочу Миросика завести в Саврань, там батути, лабіринти, солодощі всякі, ну не знаю, чи буде їсти, бо він тако після того, як перехворів, не дуже оце все і їсть. Так що поїдемо в Саврань на батути. Не важко, синуль?
Не важко.
Не важко, да?
Так.
Бабуся щось запитує. Бабуся запитує, чи тобі сподобалось.
Сподобалось.
Що ти вчора робив бабусі?
Я ж кажу.
Ну скажи, нехай підписники знають, який ти помічник. Що ти рвав?
Цибулю.
Цілу тачку нарвав бабусі, да?
Да, цілу тачку. Мам, пішли.
Пішли. Кали гарні. І такі, і такі.
Мама, я как я скажи, будь здоровий.
А ти ж покашляв, ну будь здоровий. Будь здоровий. А ну покажи. Кс-кс. Яка гарна дівчинка, диви, вмивається Морось. Гарненька, да, Мироник? Дивіться, їм мама їсти принесла. Бачили, вона тільки що відлітала звідти, вони дубала <laughs> стоять до лиш задниці. Наминають. Ми вже зібрані, їдемо за нашою бабулечкою Леною, а в Саврані заберемо ще бабусю Ніну. Да? Куди ми їдемо?
На батутний центр.
Ми вже приїхали. Бабулечку Ніну теж забрали. У нас сьогодні така гоп-компанія. Йдемо на батути. Парк такий гарний. А тут ти ходила колись?
Кажу ж тобі, ото.
Я колись, коли співала в клубі на «Таланти твої Україну», то ми тут бігали, але тут ще було дуже необкультурно. Ми вже на місці, Миросик вже там.
Усі отако, дивіться. Замовлення вже зробили, дівчата сидять в очікуванні. Сьогодні 50 гривників, уявіть. Ми в шоці. І безліміт, 50 гривень і грайся хоч цілий день. Подобається? Ага, тільки обережненько, добре? Ми вже сидимо собі, посідали. Мироник ще там, я думаю, він там буде цілий вечір, бо він лабіринти найбільше любить. Бабуся Ніна вже пішла з Миросиком знов. Був уже скрізь, захотів назад. Я ж казала, він лабіринти найбільше любить. А ми вже наминаємо. Чекаємо Миросика, хочемо вже його забирати. І я його підговарюю, що ми зараз поїдемо, щось йому купимо. Ага. Ну покажи свої ніжки.
Чи то воно там таке грязне, в нього дійсно
А, як після пшениці. А червоний який, а грязний, зараз будемо вмиватися. Все, ми вже в нових босоножках з бджолою, да, Миросик? Замовили татові піцу, бургери і поїдемо вже додому. Везли вже бабусю Ніну додому, поки нам роблять ще піцу, по магазинах походимо. Як отримати мікроінсульт? Це щось вилили з магазину, а дивіться, куди воно потекло. Під мою машину. Чуть не вмерла. Мирон Дмитрович на чилі на розслабоні. Нас, звичайно, видно, що ми машину не мили на мойки, да, Мирон? Польова дорога. В Саврані добре, ну дорого, їдемо додому. Перенесла Миросика спить, Діма спить. Зараз буду доставати речі, речі на плечі і в хату. Треба ворота закрити. Боже, ну і пече, бусі, це щось страшне. Десь в Осичках на полях Дмитрович заснули, а у нас тут піца, бургер і Діму розбудила, наливає кока-колу. Чотири м'яса, оце. Здається, це фермерська і чотири сира. То я вже поділилася з мамою. Що у нас тут? А, гості. Я щось і не дивилася, яку це я купувала. Смачного нам, я вже воно перший шматень. Перекусили, он, кондиціонер <laughs> працює. З'їла два кусочка, бо там, як були, я половину паніні з'їла і два мохіто випила, то я напилась. Мирончик заснув. Тільки що чуть ще один мікроінсульт в Саврані з водою тою злякалася, а тут знімаю золото, кладу на місце, як завжди. Ну, і очі отак пам'ятають вже, що там стоїть в шкатулочці постійно, і ти знаєш, що в тебе золото.
І все кільця стоять, а Миронового ланцюжка з хрестиком нема. У мене відразу така думка, ми ж його з собою не одягали, коли крайній раз одягали до Варі на день народження, чи до Юрія, починаю згадувати, чи до Варі одягали, і згадала, що одягали. А потім після дня народження, коли вже мені там щось поплохіло, ми поїхали до мами з татом, він залишився з дідусем. І я пам'ятаю, що він був у ланцюжкові, бо Діма каже, що згадуй, типу, ти знімала, і він, мабуть, в Степанівни. Дзвоню мамі, мама каже, ні, ти зняла і забрала. І я така думаю, окей, забрала, була сумочку, ні, була без сумочки. Я йду в цих моїх чорних широких штанях, в кармані ланцюжок. Що це таке? Ну, в мене тоді було трошки погано, мені видно, все в тумані було. І забулася за те, що поклала в карман, але слава Богу, що є. Добре то, що добре закінчується. Сьогодні у нас справжній вихідний, але і цей тиждень у нас був такий вихідний, але так як ми хворіли, нам було трошки важкувато, всім по черзі. Ну, це нікому не побажаю такого. І тиждень випав. Тиждень випав, але нічого такого ми б не робили, тому що спека неймовірна, ми були тільки вдома. І то це вже коли татуська проводжали, то це що я за кермом була, як їхали назад. Татко вже поїхав наш вчора, то вже Миросик, <laughs> а Миросик, ну як, я йому казала, що дідулька скоро їде, а він там починає плакати, або вчора каже, що їдемо до бабусі, да, їду до бабусі, а там дідулька мій до мене приїде. <laughs> Кажем, да, Миросик приїде. Або щось купила, він каже, зараз поїду дідульки. А, капці, капці, шльопанці бабуся купила йому, це було в концепі. А він каже, ой, такі гарні, зараз дідулику покажу. І що він ще думає, що тато вдома мій. Зато цей тиждень ми стільки мультиків передивилися. Миросик навіть фільми дивився від початку до кінця. В нього сили не було. Гордюша приїжджав, ми, здається, і Гордюлика заразили. Гордюша приїжджав, то він тако грався з ним. А малий тако нема, нема, і ляг. Я лягну, я лягну, полежу. Бачу, що він знесилений, що це на Мирона зовсім не схоже. І такий лежав тихесенько. Потім дивилися мультики аж до пізньої-пізньої ночі, дивилися «Мавку». А він <laughs> там в кінці, хто дивився «Мавку», коли вона вже така перейшла на сторону того, що все знищити, і всі українці об'єдналися, то село й почало співати таку гарну пісню, там просто і він тако по бокам з Дімою, а він такий сидить і починає співати. І співає не то так серйозно. І такий, ура, ми перемогли! <laughs> Такий смішний. Але знаєте, відразу видно, коли дитині стає легше, він через 2 дні почав стрибати, скакати, такий вже видно, що сила з'явилася, енергія. То це найкраще, бо я вже Бога просила, кажу, Господи, щоб лише йому стало легше, нехай все, що йому болить, перейде мені. Воно перейшло. <laughs> Ну, так треба було. А тоді вже на тата Діму, і так всі по черзі. Ну, нічого страшного, через це також треба було всім пройти.
Ви Роберт Калаген? Автор.
Сьогодні у нас що, Миросик? П'ятниця. Да. Миросик вже виздоровів. Передав естафету мамі. Ну нічого, да, Мироник?
Да.
Все буде добре.
Да, тебе все нормально.
Мирося прокинувся, несе тату показувати бджолу із Майнкрафта.
Кого там нема?
Нема, він в коконі сидить.
Це бджіла із Майнкрафта.
Бач, папа там.
Папа, а я вона на коконі сидить.
Ну, давайте в кокон.
Нет.
Сади її у вулика.
<laughs>
От вона м'ягенька.
Каже, вона мед не робить, да?
Вона мед не робить. А тут мама, щоб колоти.
Жалка немає в неї, да? То вона добра. А, не жалиться. Папа водичку знову ремонтує нам.
Ну да.
Так, показуй, що будемо грати.
Монстри.
Монстри до шафи.
Да,
Ми взагалі хворіли, тут лежали, я так дивани не складаю. Ми тут собі відпочиваємо. Є? З першого разу?
Да, з першого разу.
Так, монстр до шафи.
Да.
Став на місце.
Так.
Так, давай знову. Так, цей кубика боїться. Давай ти знов.
Не помню так кубик. Нет, ты уже мати.
Давай я. А, барабан. Давай ти.
Мама.
Що там? М'яч. Давай, ще трошки став на місце. Так, що тут був? М'яч, барабан, отут.
Да. Нет, тут барабан.
Отут?
Нет, тут.
Тут барабан, м'яч. Я вже забулась. А, і шкарпетка, давай.
Шкарпетка.
Поміняли, давай ти. Качечка, все, випускаємо ще одного монстра.
Пітка.
Кулька.
Послухай звук.
Угу. Давай дістаємо картки.
Сейчас надо достати.
А що таке, зламали?
Да. А,
Ні, просто на рівній поверхні повинні стояти. Давай, мама дістане всі картки і поставимо сюди.
Ну да.
Ша, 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 бо там бусі зараз будуть відчувати себе, як ми з тобою і з папою на тому тижні. Так, ставимо ось тут.
Ну да, ставимо.
Так, все.
Що це? Що?
Давай, беремо.
А де що це?
Бери собі зелений і мені став зелений.
Я зелений, ти зелений, мені.
Мені.
Опа.
Тобі фіолетовий.
Ні, оцей.
Так, синій, блакитний, жовтий.
Червоний. Все, я всі собі взяла. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. В тебе скільки? Скільки в тебе? У мене 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І в тебе 7. Все, давай, зараз будемо брати картку і дивитися, вона буде вгору йти чи вбік колір. Добре? Зараз мама перетасує. Або вбік, або догори. Да? І направо.
О, дивись, тут у нас картка. Складати до гори.
До гори.
Так. 1, 2, 3. Почали.
Голубий, червоний, червоний, оранжевий.
Мамі треба якусь рівну поверхню. <laughs> Я не так повільно, як воно в мене не стоїть.
Тут
Чекай, мама.
на оранжевий
Господи.
зелений, жовтий.
<laughs>
Так, Миросик переміг.
Да.
Далі. Тут також догори. Так, давай я принесу книжечки, бо ми не можемо на цій поверхні складати, так? Да?
Ну давай.
Взяла Миросику холодної водички в термос, він з нагідсами. Вирішили прогулятися, бо в хаті вже, як Мирон каже, не цікаво. Да?
О, мам, подиви, це похоже, мам, це похоже на лайк.
На пікнік ідемо. На лайк.
Так.
Давай переходимо на ту сторону.
Мама, ми що будемо? Мама, ми що? Устроїмо пікнік?
Ну так. А, смачно.
Так, це тут.
<laughs> 3 метри від хати. І вже треба попити води, да?
Мама,
Та чуєш? Мені здається, це білочки.
мама, вона там, у дирочка.
Дивись, які дупла.
Куда?
Ну, зараз побачимо, що це. Як ти думаєш, хто це?
Не знаю.
Я не знаю, ну звук якийсь такий. Але скриготять ніби як білки. Ось як...
Мама, то мій старий садочок. Це, мам, старий мій.
Твій старий садочок, ти його пам'ятаєш?
Да, я там був. Вилізло.
Боже, яка велика гуля полетіла. Он полетіла, полетіла, полетіла.
Полетіло.
Гуля — це ми так кажемо на голубку. Ні одної східці немає, щоб Миросик вийшов.
Мама, мама, тепер можна тут зайти.
100%. Та гойдалка зломана, та зломана. Ось тут можна, Миросик, тут хоч немає одної досточки, ну можна сісти <laughs> на дві крайні.
Мам, надо вот так.
Ти збоку йдеш, Мирончик, давай дуже-дуже обережно.
Мам, тепер можна вот так. Хоп. І все.
<laughs> Хоп, і все. Давай на турнічок. А, Бусі, в нас зникає вода в скважині.
Мам, я хочу покачати.
Давай. Діма з Юрою вже опускали насос, це щось таке страшне через цю засуху, через те, що немає дощиків. І в нас зникає вода, і ніколи в житті не могло подумати, що нас це буде стосуватися.
О, о!
Пускайся, пускайся. Чуть не впав. Я згадую, як в мене були студентські друзі, вони розказували, що у них в селах немає води, що вона в них завезена, що в них такі як кринички вимуровані, зацементовані, і що їм там звідкись привозили такими у нас молоковози, бензовози, а в них такі машини з цистернами привозили воду.
Як залізти на це? Мам, як на це залізти?
І ото вони купували її. І не дай Господь, не дай Господь, що це нас таке буде стосуватися.
Мамо, подиви!
Да, насмітили, Мирончик, дітки. Так негарно. Миросик, мама твою кепку вділа.
Мама!
Ти не проти? Бусям розкажемо, що мама придумала. Не хочу його стригти, хочу запускати зачіску. <laughs> Зараз покажу, що я хочу. Надіюсь, що в нас це вийде. Або я тоді просто психану, бо вже буде над вухами. Або будемо помаленьку над вухами так обережно зістригати, але верх не трогати.
Мама, я типа їду. Мам, ти знаєш, я така...
Угу. Ти ніби як воду качаєш, Мирон.
Мам, ти знаєш, є така штука на двох точках, і там кулясики, і отак треба трогати, щоб їхати.
Ага. Ага, по залізничній дорозі, да?
Да, і я придумав, мам, це похоже на це.
<laughs> Я тебе зрозуміла. Дуже схоже.
Брати червоненький.
Червоненький і помаранчевенький, жовтенький Миросик збирає листячко. Що, Бусі, йдемо ми далі байдикувати додому.
Да.
Вийшли до вас, об'явилися, сказали, де пропадали. Надіюсь, що далі в нас будуть продуктивні дні, ми не будемо відлежуватися, будемо їх активно і гарно проводити.
Мама, пішли зробимо наш календар.
Да, Мироник? Он, Мирон вже хоче робити календар із листочків. А я кажу, що треба осінню робити, коли будуть листячка різнокольорові. Ми всіх-всіх позбираємо. Дивися, які ми живемо в місцевості, Мирон. Ми тут такий зробимо з тобою календар листочків, що ні в кого такого не буде. Давай скажемо бусям пока-пока. Давай.
Пока-пока.
Бусі, дякую, що ви нас дивитесь, дякую, що ви нам пишете, коментуєте, стежите за нами. Боже, який гарний листочок. Все, тоді кажемо до зустрічі, надовго не пропадаємо. Ваші поросюки. Дасиш повітряний, бо в мене руки зайняті.
Муа!